Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні вирішив більш попрацювати. У нас рівно 11 година.
Having the salad for Kelly. And then Roger has one pizza, jalapeno cheese bread, salad for
Саме цікаво, що delivery, оплата доставки 15 доларів, а чайові 44. Ось так. Виходить, що заробіток дуже важливий від чайових, від тіпів. Що ж, будемо продовжувати роботу. Ось поступило замовлення. Приїхали в ресторанчик такий. Один ордер вже готовий, але тут два ордери, на інший треба чекати. Американці відпочивають. Якщо рахувати все чітко, правильно, бензин, резину, масла, колодки от посвистують. Ну, треба відкинути частину коштів буде на це, щоб це все покрити.
In a quarter mile, turn right onto Northeast Grand Avenue.
І вирішуйте самі, як кому що подобається. Вільний графік. Немає боса, начальника, але побачимо в кінці дня, що вийде ось заробити. Добре ще те, що в самому місті, поближче в центрі, немає таких жахливих заторів. Можна їздити, в принципі.
Turn right onto Northeast Grand Avenue, then turn left onto Northeast Clackamas Street.
В принципі, встигаєш. Навіть дуже багато часу вільного залишається. Ну, знову ж, можна брати більше аккаунтів, різні доставки, служби використовувати. Це вже в кого як, в кого який досвід в цьому. Італійський ресторан. Ось так виглядає всередині.
Трішки Портленда.
In 1,000 feet, continue straight onto Northwest Lovejoy Street. Continue straight onto Northwest Lovejoy Street, then turn right onto Northwest 9th Avenue. Take the next right onto Northwest 9th Avenue, then turn left onto Northwest Northrop Street.
Stop recording. Ресторан Red Lobster. Ось такі великі лобстери живі. Ось тільки от вийшов хтось, я передав тільки в руки, от прямо на дверях. А перед цим одразу ж поступило друге замовлення. Ще не завершив перше, як поступило друге. Ну що ж, дуже гарний район.
Head east toward Northwest 20th Avenue.
Будується все. Їдемо далі. Ось тут палатки, як бачите. Ось тут. Бачите, яка краса.
In 1,000 feet, turn right onto Northwest 16th Avenue.
І цього року ніби виділили 120 мільйонів на бездомних. Їм побудували нові апартменти з ліжками, комфортними. Але видно, що не всіх. Не всіх це влаштовує, не всі хочуть жити як люди. Нікому це не потрібно. Ось тако краще. Ось на тротуарі. Палатка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на дзвіночок. Пишіть в коментарі, що цікаво вам,
Turn right onto Northwest 16th Avenue.
про що знімати випуски, що розказувати, показувати.
In a quarter mile, turn left onto Northwest Lovejoy Street.
Stop recording. Зараз ми забираємо замовлення.
Sorry, wasn't for you.
Hi. Order for Nick. Thank you. Бачите, що дуже багато палаток. Менше, ніж було весною і влітку. Але досить багато. Зараз холодніше, дощі, найбільш під мостами, десь в таких місцях, де немає сильних вітрів.
Left onto Northwest 9th Avenue.
Тут щось будують, якийсь парк гарний. Ось який гарний європейський забудований райончик. Щойно три замовлення за один раз поступило, я в шоці. Як бачите, ось скільки замовлень, скільки заказів. Так що роботи поки вистачає. Лиш би встигати розвозити. Stop recording. Ну що ж, бомбимо далі. Получається цікаво, що
Head southeast on North Lombard Street toward North John Avenue.
біженці годують американців. Ну, звісно, які замовляють їжу додому, не хочуть йти в ресторан або не мають часу. Що ж, зараз зовсім немає часу. Відкрився мені Uber Eats ще плюс. Було важко його зареєструвати, вони щось хотіли перевіряти документи, бо машина Salvage Title, ніби було щось з нею колись давно, я її такою купив, такою брав. Я записався до них на прийом, на appointment на сьогодні, але я й забув, що то сьогодні було о першій годині дня. І дивлюся, вони мені все одобрили, оновили. Так що перше замовлення ще плюс з Uber. Проблема в тому, що перший раз спробую таке. Взяв замовлення з Wendy's і то далеко з Grubhub і ще плюс Uber. І воно двійне. І воно подвійне в Uber.
Не знаю, що з того вийде. Бачимо, що встигну. Так, що хочеться сказати за Uber Eats. Потрібно набрати 100 балів, щоб аккаунт став Gold. Можливо, тоді в них щось краще стає. Зараз в мене 2 поінти, там 2 бали. Тут дають картку. Картка Uber Pro, стоматологічні і офтальмологічні плани зі знижкою, картка Uber Pro на заправних станціях, тарифи на вживаний автомобіль, безкоштовний медичний ощадний рахунок, кешбек 25 з галона на паливо, і знижка 35% на технічне обслуговування автомобіля. Це Green карточка дозволяє, а Gold 100% відшкодування витрат на навчання, пріоритети, підтримка, Platinum, ще є Platinum. Free one year Costco Gold Star Membership. На один рік золота картка Costco. І діамант. І там ще будуть далі переваги. І так, що у нас вийшло за сьогодні? Два відмовили, бо тестували Uber Eats. Відкрився у мене, пробував там попрацювати. Одне було зачинене, шаурма. Добавив фото, то що зачинене, відмінено, добавили $1. Почали ми працювати в годині 12, ну і закінчили майже в першій. Це вже наступний день, ще 20. Значить, 250 доларів вдалося заробити за 12 годин. І ще Uber. І на Uber у нас, зараз подивимося скільки, щоб воно обновилося. 23.30. 250, 273 долари. Від 12 до 12 годин, там, десь так, трошки більше, 12 годин. 273 долари.
Ось ще, але я не беру, тому що ми маємо ще одну роботу на прибиранні вночі, того не буду брати. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок обов'язково, щоб не пропускати нові випуски. До нових зустрічей!